Так, друзі, всім привіт. Коротше, сьогодні у нас актуальна тема. Це блекаут. І ми вирішили встановити інвертор, щоб мати двісті двадцять вольтів на отакий автомобіль Nissan Leaf. Це у нас шістдесят кіловатний автомобіль. І ми будемо перетворювати дванадцять вольтів в двісті двадцять за допомогою такого ось інвертора на п'ять тисяч ватт, китайський, чиста синусоїда. п'ять тисяч ватт, ну, по факту він дає десь два, дві тисячі ватт, десь два кіловати. Він пікова нагрузка в нього, пікове навантаження десь три кіловати. Коротше, під'єдналися ми такими ось дротами товстими до дванадцятивольтового акумулятора. І тепер ми можемо вмикати такі ось прилади на двісті двадцять. Отак от все працює. Тут на дисплеї ми бачимо заряд акумулятора тринадцять вольтів. На виході у нас двісті двадцять. І знизу у нас навантаження. Болгарка в нас брала тільки що триста вісімдесят ватт. Ось так. Е, у нас акумулятор заряджений тринадцять вольтів. Е, і зверніть увагу на те, що в нас цей акумулятор, хоч він і маленький, тут десь сорок ампер годин, але він постійно підзаряджається від машини. Тобто основна батарея, зараз у нас автомобіль заведений, показую. Тобто автомобіль заведений. І в нас е, основна батарея шістдесят кіловатна через інвертор підзаряджає оцей маленький акумулятор. І е, так, е, ну, таку саму систему можна ставити і на бензинові автомобілі, на прикладі таких або таких. Але е, треба враховувати витрати пального. Тобто, якщо у вас двигун там буде е, один і шість або один і два, один і три, то у вас е, буде незначні витрати пального. Якщо у вас двигун буде літрів чотири, то е, вам буде дуже дорого підзаряджати акумулятор і використовувати е, ваш автомобіль за такою системою, от в таких цілях при блекауті. Ну, е, дуже це гарно виходить, якщо у нас автомобіль електро. Бо він з основної батареї, яка в нас зараз заряджена, там, наприклад, на п'ятдесят відсотків, він буде переводити всю енергію в маленький акумулятор. А маленький акумулятор вже у нас дає через інвертор, маємо ми двісті двадцять. Е, далі ми робимо сюди вилку, провід і можемо під'єднувати цю всю систему до нашого будинку. Наприклад, ми можемо вмикнути сюди весь будинок, але не перевантажувати. Тобто, що які ми, які ми прилади можемо запускати від нашого автомобіля в нашому будинку. Ми можемо вмикати світло по будинку, ми можемо вмикати котел, це перше, в першу чергу треба вмикати котел. Світло, котел – це основне, що треба. Також буде працювати холодильник, так як він не так багато енергії йому треба. Ну і всі прилади, які там, чайник не треба вмикати, бойлер не треба вмикати, а такі, ну, пральну машину теж не треба вмикати. Всі інші прилади, все освітлення по будинку, все, що треба, буде. Тобто, якщо навіть автомобіль там заряджений на двадцять відсотків, то це приблизно у ньому буде десять кіловат, і він ці десять кіловат свої з основної батареї буде передавати через інвертор, у нього там вбудований, він буде передавати на цей дванадцятивольтовий маленький акумулятор. От як зараз у нас тринадцять вольтів, тобто автомобіль дає зарядку, він постійно підтримує маленький акумулятор тринадцять вольтів. Ми вмикаємо болгарочку. Ось так. Тобто навіть коли ми дали навантаження в чотириста ват, на цей інвертор вмикнули болгарку, вольтаж нашого основного акумулятора навіть не впав навіть на, на, на дванадцять і дев'ять, на одну соту чи десяту не впав. Тобто автомобіль дає дуже-дуже гарний а, струм заряду на наш акумулятор, що навіть коли ми а, його використовуємо, ці дванадцять вольтів, то заряд не падає зовсім. Тобто, друзі, дуже-дуже-дуже класно. Вам не треба ніякі генератори, вам не треба ніякі там сонячні панелі, не треба вам нічого. Просто, от якщо у вас є електро, електроавтомобіль, я думаю, любий там можна, я думаю, і на Теслу таке поставити, можна на любий Nissan Leaf, на любу, на любу електричку. Вмикаємо автомобіль, не забуваємо, підключаємо інвертор, ми його тут встановили вже стаціонарно. Ось у нас мінус, мінус, ось у нас плюс. Товсті, товсті дроти, такі використовуємо тільки товсті дроти. От, тобто в нас з дванадцяти на двісті двадцять.
Ну і за допомогою такого інвертора у нас буде все працювати. Ми встановили його стаціонарно, тут на двосторонній скотч. Звісно, можна переставити його ось сюди. Тут якраз він стає, ми в майбутньому плануємо зробити кріплення, кронштейн ось сюди, ось сюди і ось сюди. Тут є місця спеціальні. Ми візьмемо, зробимо спеціальне кріплення і тут його встановимо стаціонарно. Тобто також можна вивести двісті двадцять вилку, можна вивести в салон або вивести вилочку в багажник. Відкриваємо багажник, вилку всунули, там поставити розетку, і в нас автомобіль буде електро, повністю електро, з не тільки на електро, а ще і двісті двадцять розетка в ньому буде. Тобто можна приїжджати, будинок від нього вмикати, можна приїхати кудись на природу, в ліс і вмикати двісті двадцять любі, любі прилади. Тобто такий от, такий от лайфхак. Кому, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. От, задавайте питання, кому що ясно, кому що не зрозуміло, задавайте питання. От. І я сподіваюся, що ця інформація буде вам корисна. Всім гарного дня.